Усім привіт! Короткий звіт за вчорашній заплив. Я плавав вчора на двох бочках, але звіт роблю сьогодні зранку. І зараз теж збираюся поплисти, не знаю, який там буде результат. Вчора я був на піщаному пляжі, яка це, і там товариш мій живе, заодно зустрілися, трошки поплавали, яка це, поспілкувалися. Пляж був такий собі, на перспективу, друзі. Але який прикол, весною, осінню там є знахідки, літом щось там не дуже, як кажеться. Але по знахідках, не знахідках, підігнав мені товариш ось таку штукенцію, він знайшов. Він теж займається пошуком. Ось така штука. Я спочатку думав, друзі, що це, він мені так фотку прислав якось. Я так не придивився на цю частину. Я думав, що це Отто тридцять п'ять. Але, друзі, ні, коли я вже це побачив, це не Отто тридцять п'ять, це ер ес сі ем тридцять п'ять. Теж Італія. Ну і теж штука прикольна, якщо чесно кажучи. Корпус знайти від такої дуже, ну, не є важко у морі, але саму цю штуку я ще ніколи не знаходив. Взагалі, друзі. Тож в мене тепер буде така штука. Тим більше шансу в морі знайти. Я тільки по морі, яка це, плаваю. Це металічне колечко, воно все одно, яка це, здохло. А так, бачите, в мене є рідне. Почищу, вирівняю. І ось прикольне доповнення до макету, друзі. Ось таке, друзі. Це так, що приємне. І по плаванні сьогодні пляж, я сказав, був такий піщаний, і так де-не-де камінчики були. Сміття було, бачите, я все зібрав. Хоч я туди рідко їжджу літом. Ну таке. По неходячці було лише одна наша гривня. Бачите, наш гривник. Ось така гривня була. Та, це Володимир. Та, це з Володимиром. Я кажу, Володимир Душогуб, ну таке. Так, далі у нас два євро, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім євро. вісім євро. І по свинці було в мене ось таке. По знахідках, друзі, ось таке. Діло в тім, що, друзі, я, напевно, зроблю все. Відео поставлю цей звіт на початку, а відео, яка це, пізніше. Який прикол? Всі ці знахідки були підряд. Взагалі там одна, я так думаю, в десять хвилин я вложуся. І, і, і тим більше, бачите, друзі, не було золота. Хоча оце колечко прикольне. Ось такий кульчик попався. Ось такий хрестик, бачите. Хтось мав, друзі. Вже немає такого хреста.
Ось таке. І саме прикольне, друзі, ось таке колечко попалося. Зараз я вам покажу. Це срібло. Ну, фокусуйся. Бачите? Ось таке шикарне колечко. Свіжачок. Відполірувати і буде прикольно. Бачите? Саме головне, що я в магазин, де продаються ось такі, недавно ходив. Це, вибирати подарунок. Ось. Ну, вони там коштують теж не, не слабо. Ось таке, бачите, колечко, друзі, прикольно. Ось такий результат, друзі. Бачите, проба стоїть все як положено. Так, тож такий результат, друзі. Без золота, але результат, яка це. Показую все як є. А то завжди золотом, золотом. Бачите, сьогодні без золота, але ось ця штука для мене плюс. Тож всім удачі, щасти вам!